Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову Артур, і в цьому відео я хочу вас заспокоїти. Я працюю над своїм відео про Майдан. Я його готую, в поті чола просто працюю над ним. Я просто хочу сказати, що це не простеньке відео, де я їду за кермом і там якісь свої думки вам розказую, і на фоні цього там наложую щось, да, якісь відео чи фотографії наставляю і так далі. Тобто це набагато складніший процес. Так як я працюю сам, мені самому доводиться писати сценарій, мені самому о, доводиться кучу матеріалів розглядати, передивлятися купу відео, купу інших розслідувань, потім це все збивати в одну кучу. І от зараз я вам покажу свій процес конкретно. Ось в мене тут купа всього є, купа записів, листки списані з двох сторін. Тобто десь в мене хронологія розписана, да? Я дивлюсь якісь відео, розписую хронологію, що за чим відбувалося в ті дні. Потім пишу сценарій, тобто що я маю говорити. Десь конкретні відео розписані, да, у мене е, там якесь відео, я його розписую там на такі-то хвилині, такі-то цікаві факти, да? Треба мені цей кусочок вибрати. Я собі ці хвилини розписую і що там відбувається коротко. У мене таких купа листків, у мене дуже купа відео, багато матеріалів на комп'ютері, які я всі передивляюся, купа звукових файлів. Я це все наложую, додаю якісь титри, надписи, озвучую це все, музикальне сопровождення. Ну, тому це в мене дуже багато часу займає. То я хочу сказати, що це дуже складний процес, і щоб ви розуміли, що я не просто так собі там відпочиваю, нічого не роблю. Я кожен день щось роблю з цим відео. Просто реально воно складне і займає багато часу. В силу того, що я працюю сам. Якби мені хтось допомагав, звичайно, е, якась команда в мене там була, да, якісь режисери, там, звукооператори і так далі, то, звичайно, я ж не телевізійний канал. Я просто блогер. Тому ось так от. Папа, дякую вам за очікування, відео буде цікавим. Всього найкращого.